Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів, і у нас сьогодні спеціальний гість.
Доброго ранку, шановні товариство. Ми зібрались у Києві.
<laughs> Ось такий початок сьогоднішнього нашого ефіру, можна навіть так сказати, відео. Сьогодні 26 квітня 2025 року, вже 7 година ранку минула. Як ви бачите, зараз біля входу до зали Міжнародного виставкового центру вже немає юрби. А ще 5 хвилин по тому вона ще була. Дуже незвично, зазвичай навіть у цей час тут дуже велика юрба, дуже велика черга на вхід. Отже, сьогодні ми продовжуємо шукати скарби на зустрічі колекціонерів. Сьогодні золото коштує на спотовому ринку, я підкреслюю, на спотовому ринку 3300 доларів. Одна унція срібла коштує 33 долари. Неважко підрахувати, що сьогодні індекс співвідношення срібла до золота становить 100. Але я ж кажу вам про спотові ціни на золото та срібло. І для порівняння сьогодні срібний орел в Сполучених Штатах Америки, власне, на сайті APMEX сьогодні коштує 42 долари. Отже, можете підрахувати різницю, банківську премію на срібні монети. Що скільки коштує сьогодні на цій зустрічі колекціонерів, я буду вам зараз показувати, розповідати. Усе цікаве, що я знайду, я вам покажу. Отже, я сьогодні не один.
А я все буду скупляти, скупляти, все, все скупляти.
<laughs> Ну, кожен приходить зі своєю метою. Власне, моя мета висвітлити все, а пан Сергій, ви вже здогадались, хто це, наш гість з Одеси. Отже, будемо разом шукати усе цікаве. Отже, будь ласка, не перемикайте, залишайтесь з нами.
Буде круто.
Друзі, зараз за київським часом 7 година 25 хвилин. Як ви бачите, продавці тільки збираються. А в мене є час подивитись, хто де, хто що вже виклав на свої столики. І потихеньку будемо починати шукати скарби. Не перемикайтесь. Друзі, ну і одразу я знайшов дуже цікавий столик, там, де завжди є багато слабів. Ви бачите, які вони. Ну, правда, це АУ-58, 300 років дому Романових. Зараз ви бачите Микола II, Петро І. Далі ми тут бачимо і Німецьку імперію, і Російську імперію.
Так, що ми бачимо тут? Ми бачимо ще мирний долар. Причому в досить великому грейді, у високому грейді, 23-й рік, це другий рік карбування цього долара. Далі ми бачимо ще інші монети, дуже красиві, дуже цікаві. Бачите, як вони виглядають. Лесінг, ось він, ви його бачите. Так, Швейцарія, так само Швейцарія. Що ми тут ще бачимо? Ще бачимо Лейпциг. Бачимо посмертну монету Альберта. Баден ми бачимо тут, Гамбург бачимо. Отже, багато гарних, красивих монет. Що тут ще такого цікавого? Ага, бачите, велика монета така, важка монета. Це весілля. Кірха без дати, МС-61, ну, невеликий грейд, ну, як невеликий початковий, але тим не менш такі монети дуже цінуються і дуже користуються великою популярністю. Отже, можете подивитись, отак от усі вони разом, їх багато. Ось такі речі можна знайти на зустрічі колекціонерів. Отже, не перемикайтесь. Продовжуємо шукати скарби, причому я вам хочу сказати, що не тільки в слабах є тут монети, а також і в альбомах. Бачите, в якому вони гарному стані. Я вже навіть не знаю, не можу сказати, який це грейд. Бачимо Стрілецький фестиваль, потім бачимо Фрайбург. Я взагалі оцю монету вживу бачу вперше. Вона тут є. Далі інші монети. О, це, здається, Баварія. А, Вюртемберг, граф Цеппелін. Так, Конституцію бачимо тут. Що тут ще у нас тут такого є? Ну, тут вже такі важкі монети, 5 марок. Ну, далі пішли 2 марки. А, до речі, ось дуже гарний примірник, дуже красивий. Ціни ви бачите. Ну, це кірха з датою 33-34 рік. Знов таки Лесінг. Ну, тільки що бачили Лесінга в слабі. Ще один, ну, дуже гарні монети, мені дуже подобаються. Ціни ви так само бачите, знов пішли п'ятимарочники. Так, ще один Лесінг. Ну, Так, що тут ще цікавого? Баварія. Так, ну тут є що знайти, є що придбати, є що купити, полтиннички. Так, 1400, ого, 3000. Ну, це треба дивитися, який гурт, що там на гурті написано, цей полтинничок. Ну, далі пішли дрібні монети, навіть Фінляндія є. Ось, ну що, мені вже подобаються дуже гарні монети. А це монетний двір F, якщо я не помиляюсь, це не Страсбург, а як він там називається, вибачайте, не згадаю. А це Берлін. Так, що тут ще є? Ну ось дуже гарна монета. Дивіться, як вона облискує.
Алло, вітаю.
Луч, бачите? Ну і вона, відповідно, і коштує стільки.
Щось новенького у вас завозили?
Так.
Красавица.
А що по-новому?
О, это же редкая.
Так, я... Ну да,
6 тысяч, наверное, гривен.
і ще й здатний.
Да, это более редко. И шикарное состояние. Вот это хорошая инвестиция. Постоянно дорожает монета.
Ну, ви чуєте, навіть, що я роздивляюсь не один, бачите?
Да-да-да, мы тут вместе смотрим, я тут соседний столик смотрел.
<laughs>
И кирка называется.
Штемпельного. Да.
Две марки.
Кірка, кірка.
Две. Одна марочка, не вижу даже.
Дві.
Две марочки, да, шикарные, просто бомба.
Блесінг, дві.
Да, красавчик. Лучики. Святые лучики. 5 франков. О, мирный.
Штутгарт, згадав. Це Штутгарт.
Мирный доллар. Классно.
Мірний, який рік? 22-й, другий рік карбування.
1800.
1800, ну недорого взагалі.
Да. Вот тоже шикарное состояние, 2300. Вообще огонь.
Та тут усього.
Три марочки.
Тут усього.
Просто класс.
Угу.
Так, сейчас быстренько. О, вот эта толпа. Любимые мои.
Ага.
Две и три марки.
Ну, перегортай зараз, покажемо цю толпу.
Панове, я після вас передивлюсь, добре.
Ну, це перемога над Наполеоном, здається, правильно?
Обалденно. Да. А полтинничек. Ох ты какой.
Ну, 24-й рік, ну, правда, треба дивитись, що там за гурт.
ПЛ. ПЛ, ПЛ.
ПЛ? Ну, ПЛ, ПЛ.
Да, полторы. Очень все достойная цена и состояние красавчик.
Ой, я згадую ті часи, коли воно коштувало по 200-250 гривень.
Отлично. Это да, были времена.
Так, перегортай першу сторінку, подивись. От першу тут. Ні, першу.
Самую первую.
Ну так, о, дивись, о.
А ну-ка. О, да.
Я просто кажу, що я таку монету навіть ніколи не бачив, оцей Фрайбург.
Да. Это ж Германия.
І стрілецький фестиваль.
Да, швейцарці гарні.
Так.
Охренеть.
Ну, охренеть. И дирижабль шикарный.
Цепелін. Да, ну.
Гинденбург.
<laughs>
<laughs> Да, каждый по-своему знает название.
Ага. Ну це Конституція.
Кстати, 12 тысяч недорого.
Ой.
Было за 10 тысяч до начала войны такая монета на барахле валялся у нас.
Угу.
Класс.
Ну це ж вам не барахло в Одесі, правильно?
Да, но всего лишь 2000 гривен разница, а монета шикардосная.
Да, це ж Київ.
Посмотри состояние. Надо брать.
Ну, добре.
Надо брать.
Так, все, беремо.
Где взять 12 тысяч?
Та де в гаманці.
<laughs> Сейчас достану тумбочки выйду.
Отже, друзі, не перемикайтесь, дивимось далі.
О, Романов какой. А ну. Сейчас. Ну, коронация. Не частое явление.
Ага.
Вот этот шикарный, вот этот. Подсветите его.
Угу.
Он почти, ну, не пруф, но очень хороший.
Ну, ні, ну її треба трішки помити і буде взагалі.
Да.
Бачите, тут грязюки дуже багато.
И цена приемлемая.
Ну, ні, ну він виблискує, нормальний.
Отличный вообще. Рельеф высокий, все.
Подряпин не бачу, все нормально.
Да, ударов нету.
Ага.
Так, что еще? Ох ты, 300 лет, вот это Александр Третий.
Ще один. Угу.
Коронация. Свежий такой.
З іншого боку має бути скіпетр і корона, ні? Є, ось він.
Да.
Скіпетр з короною, бачите?
А,
Корона. Ага. Ну оцей от, що праворуч взагалі, ну, ось він, бачите, який.
ну, такой затертыш немножко есть.
Ну, ні. От,
Вот этот получше.
оцей, а, так.
Он и подороже, наверное. А ну-ка цены посмотрим.
Угу. Так, 550 доларів, 550 доларів, отак от ціна, ну, він взагалі такий з патиною такий.
550 и 550. А, ну выбирай. Ну вот этот мне все равно больше нравится.
Кабінет.
Это какой-то чищенный, а вот этот более натуральный.
Ага. Ага.
Вот этот, ну, не похоже, что чищенный.
Угу.
Класс.
Що там?
Так, брат, где?
25 копійок.
И чтобы вы поняли, это мы всего за одним столом уже, наверное, полчаса.
А где это копейки он мне говорил?
Еще не отходили.
Екатериновские. У него все или нет?
А, так, ну добре, пішли далі. Будемо дивитись.
Да, наверное, у него.
Да.
Где-то у него.
Как будто бы это что-то а мы почистили. Вот даже разный цвет. С одной поработали, это не пробовали. Здесь идеально.
Скільки їх було випущено
Сейчас подсветим вот этот момент.
чи не на них.
Просто охрененная вещь.
Коротше, їх отаких було, по-моєму, випущено менше 10 тисяч штук.
Редчайшая вещь. То есть вообще осталось их неизвестно сколько, и это ходило между структурами, банками и организациями. Обалдеть.
Три номінали було 10 тисяч, 25 тисяч і 50 тисяч.
Все.
Это 90-й год.
90 ще УРСР.
Еще, да, вот.
Ви пошукайте папери, які саме УРСР випускало.
О, интересно, каталоги у Загребы есть такая?
Ні, так це ж облігація, це не бона.
Ні, це ж облігація.
А, точно. Но все равно с деньгами связано.
Це цінний папір.
Ну, понятно.
Ні, ну, цінний папір.
А вот эту штуку подсветите. А ну еще раз расскажите историю.
Ну, це аптечні ці ярлики аптечні.
Ярлики.
Да, смотрите, какие они необычные.
Угу.
Вы такое видели хоть раз?
Ні, я таку не бачив. Ну, у старих радянських аптек були щось таке схоже.
Да, було в радянських старих, да.
Мікстуру якусь там вони каламутили, на баночку і таке було, да.
Мікстуру на баночку там прикріплялося.
Да. Ну, просто, щоб ви просто знали, що колись лікарські засоби, ліки, власне, робили в аптеках. Там був провізор, був аптекар, і все це робили.
Да, звичайно.
Ну, зазвичай що? Або якісь порошки там готували, або мікстури. Мікстури, мазі там інколи. Ось таке.
Я тогда тоже себе видео сниму с вашим комментарием.
Ну, правильно, конечно.
Мы тут в острове
Нерозрізані банкноти.
заметили вот такую вот замечательную вещь. Это какие-то аптечные ярлыки, просто охрененная вещь. А также, зацените, вот такая вот облигация гигантская.
Так, друзі, я колись вам показував, хвалився ось такою монеткою, яку я колись придбав. Це рестрайки, австрійці дуже люблять таке робити. Марія Терезія. Ну, давай, перегортай. Покажи нам. Ось вона.
Прекрасное состояние, монета для экспериментов. С точки зрения инвестирования, патинирования, чистки монеты, как угодно можно использовать эту монету. Красивая, большая, реально огромная шайба такая.
Я тогда позже подойду.
И по-своему интересная монета.
Що, як діла?
Поэтому для новичков хорошая позиция.
Да дела у нас отлично. Как вы там?
Та щось тиск мучає.
Ви усе чули.
Стою і кружиться, але не хочу таблетки.
Для новичков хорошая позиция.
Пройде, да.
Та ні, ну чого. Вона як
Пройде.
А є що?
інвестиція, теж хороша. Там.
Ну, как металл, да.
Таблетки? Є.
Ну, красивая сама по себе.
Бо в мене є А, ні, нема.
Такой аналог талера такого древнего.
Залишив іншому гаманцю.
Но в таком состоянии надо покупать талеры.
Каптопрес я на всяк випадок, але це все.
Вот вам для примера,
Да. Так,
Ні, воно.
как должен выглядеть идеальный талер.
одиничку таку маєте? Сан-Маріно? Попалась мені.
А, це єврик я їх.
Талери, які потім перетворилися в даллер, а потім даллер в долар.
А двушка вон куб.
Да.
Куб зараз подивлюсь,
И также
Хай хлопці
який рік.
такие еще пруф бывают.
знімуть відео, да.
Хай знімають.
Так.
<laughs> Вже все зняли.
Вещица, значит так. Вот знаете, есть такой YouTube канал Антиквар ТМ.
Еще вам и на легкую руку уступлю вам, если на почин.
Вот если вы купите эту книгу, то вы можете стать таким же экспертом, все разбираться.
Энциклопедия. И фарфор, в общем,
Ні, ну, антиквар він не експерт. Він просто, да,
Ну, я так.
мебель, в
<laughs> По
вибачайте.
общем, ну как бы сказать, все темы все.
крайней мере, догнать можно по знаниям и информациям, скажем так, связанным с антиквариатом, всякими делами. Вот такая вот прикольная книга.
Очень много всего, нереально толстая, огромная, качественная, приятная на ощупь, с закладками и так далее. То есть все четенько. Ой, вот так вот она выглядит. Запоминайте, ищите, если не можете найти, то приезжайте в Киев на слет и забирайте, пока есть.
Ну, поки є, да. Так, ну, на жаль, камера не передає усю красу.
Пред'явіть ваші облікові дані.
Усе те, що тут таке гарне, таке красиве.
А, с топором увидел.
Так, я вам не буду зараз називати ціни. Приходьте на зустріч колекціонерів, тут усе побачите, усе собі пообираєте. Є тут, є тут. Так, я тут бачив один полтинничок, ось цей. Ось він.
Царапка сильная, видишь?
Ну, не знаю, это этот. Вот это.
Ну, может, с твоего угла не видно, а с моего видно.
Так, бачите, тут вже прийшли спеціалісти, вони підказують тут що. Так, друзі, не перемикайтесь, дивіться далі. Вибачайте, просто вже батарейка сіла, дописую цей кусочок. Друзі, усім дякую, хто дивиться цей мій репортаж. Правда, пане Сергій?
Да, репортаж обалденный.
<laughs>
Материала много, информации еще больше. Потом на следующие, последующие видео еще будем размышлять и обсуждать. Очень много интересного. Особенно и трагические, даже неприятные события произошли.
Ну, да, неприємні, скоріше за все, да.
И да, это будем подсказывать вам потом на будущее, что делать и так далее. И очень много интересных лотов. И золото, и платин, и палладий, и килограммовые, и какие хочешь. И царизм, и Украина вся, какая хочешь. Боже, столы ломятся. Я просто в восторге.
Ну, на цьому я не закінчую, тому що вас ще чекає огляд цін, які сьогодні пропонували на цій зустрічі колекціонерів. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, залишайтесь і дивіться далі.
Да, всем удачи, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите свое мнение в комментариях.
Загальні враження від сьогоднішньої зустрічі дуже гарні, але людей було не так багато, як Вибачайте, просто вже батарейка сіла, дописую цей кусочок. Друзі, усім дякую, хто дивиться цей мій репортаж. Правда, пане Сергій?
Да, репортаж обалденный.
<laughs>
Материала много, информации еще больше. Потом на следующие, последующие видео еще будем размышлять и обсуждать. Очень много интересного. Особенно и трагические, даже неприятные события произошли.
Ну, да, неприємні, скоріше за все, да.
И да, это будем подсказывать вам потом на будущее, что делать и так далее. И очень много интересных лотов. И золото, и платин, и палладий, и килограммовые, и какие хочешь. И царизм, и Украина вся, какая хочешь. Боже, столы ломятся. Я просто в восторге.
Ну, на цьому я не закінчую, тому що вас ще чекає огляд цін, які сьогодні пропонували на цій зустрічі колекціонерів. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, залишайтесь і дивіться далі.
Да. Всем удачи, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите свое мнение в комментариях.
12 800 гривень. Архістратиг Михайло 2018 року 2700 гривень, 2019 рік 3000, 2020 та 2021 роки за 2700 гривень, 2023 рік архістратиг номіналом 10 гривень з позолотою в якості пруф 5300 гривень. 2024 рік найменший наклад архістратигів. Сьогодні він пропонувався за 5500 гривень. Наступним будуть монети з срібла. Кохання 1 3900 гривень, кохання 2 4200 гривень. Монета спадок 2021 року 7300 гривень. Петриківський розпис 6500 гривень. Щедрик, колядка дзвонів 18 тисяч гривень. 30 років незалежності з тамподруком, накладом у 3000 екземплярів. І сьогодні ця монета одна пропонувалась за 17 тисяч гривень. Український борщ 2023 рік 8 тисяч гривень. Захисниці 6500 гривень. Пльонтанізм нікому не потрібний 2024 року, ніхто його не купує навіть за 6 тисяч гривень. Новорічна іграшка, монета 2024 року, срібло від 4600 гривень до 5500 гривень. Батьківське щастя в сріблі 3800 Гривень. Річні набори обігових монет. 2001 рік 25 тисяч гривень. 2011 рік 20 років НБУ 6500 гривень. 2012 рік діти 6 тисяч. 2014 рік малюнки дітей 3200 гривень. 2015 рік захисникам вітчизни 4200 гривень. Набір «Державні символи України» 1100 гривень. Наступними будуть монети з Нойзільберу або Нейзільберу. 2021 рік 100 років Національної академії внутрішніх справ 900 гривень. Світовий конгрес українців 350 гривень. Монета «Ведмідь бурий» з серії «Чорнобильський біосферний заповідник» 1600 гривень. Рись євразійська 1650 гривень. Набір монет 25 років незалежності 2400 гривень. Перша поштова марка 2018 рік від 950 до 1000 гривень. 2020 рік передова 1000 гривень. 2022 рік Володимирський собор без палітурки 650-750 гривень. Монета захисниці 450 гривень. Батьківське щастя так само 450 гривень. Монета кохання Нойзільбер 2023 рік 420 гривень. Українська мова 210 гривень. Українська бавовна Буцефал 4М 400 гривень. Ореньєк 220 гривень. Абсолютний 2024 рік 400-440 гривень. Безбар'єрність 2024 року 400 гривень. Ні куля, ні шабля 210. 100 років українському радіо 200 гривень. Служба зовнішньої розвідки 400 гривень. Тримаємо стрій так само 400 гривень. Ігор Шамо 200-220 гривень. І Петриківський розпис 1350 гривень. Як ви бачите, монет не так багато сьогодні на огляді. І продавців було так само небагато. Отже, друзі, такими були ціни сьогодні на зустрічі колекціонерів, яка відбулась 26 квітня 2025 року в Міжнародному виставковому центрі на Лівобережній. Усім дякую, хто дивиться, усім дякую, хто залишає вподобайки, залишає коментарі до цього відео. Отже, побачимось і слава Україні!